На Буковелі пройшов фінал Кубка світу з фрістайлу. Українці вдало провели домашній етап. Ми маємо навіть призерку. Прикарпатська спортсменка Надія Діденко завоювала срібло у лижній акробатиці. Про перебіг змагань далі наші журналісти.
На гірськолижному курорті Прикарпаття зібралися спортсмени з 10 країн, щоб визначити, хто поїде на чемпіонат світу. Найчисельнішою командою виявилася команда сусідньої Білорусі. Навіть один представник цієї збірної зайняв призове місце. Все починалося з приємних посмішок глядачів, учасників змагань та кваліфікаційних стрибків. Кращі пройшли до наступного етапу. Після чого 12 чоловіків та жінок доводили право свого місця у суперфіналі чотирьох. До четвірки кращих серед жінок увійшли наша Надія Діденко, Емілі Кук та Кіллі Маккінзе США, а також австралійка Таня Шайрер. З попередніх стрибків всі очікували, що саме українка буде першою, адже показала вона найвищий результат – 91 бал. Але перемогу вирвала американка Емілі Кук. У фіналі вона настрибала на 83,89 балу, обігнавши Надію всього на соту.
Oh, I'm so excited.
Я під враженням.
It was just sticking to the plan and listening to my coaches and just getting as many training jumps in this week as possible.
Ми лиш зійшли з літака, і я, послухавши свого тренера, вирішила зробити все можливе. Схил був чудовий, всі робили неймовірні стрибки, і я щаслива.
The site was amazing. Everybody did an incredible job getting it ready, and I'm really happy.
Надія Діденко після змагань подякувала за підтримку глядачам, які скандували під час її фінального стрибка.
Мне понравилась обстановка, очень благополучно сложилась. Обстановка очень хорошая, мне все понравилось, погода. И я была готова к этому старту, я готовилась, чтобы на родных землях выступить достойно.
А у фіналі чоловіків зійшлися представники трьох континентів. Золото отримав спортсмен із Австралії Девід Моріс. Другу сходинку п'єдесталу зайняв Ділан Фергюсон. Третє місце дісталося Максиму Густіку. Переможець не соромився демонструвати свої емоції.
Oh, here, these slopes.
Ці карпатські схили неймовірні.
These are amazing.
Ми навіть не очікували, що буде так добре.
We didn't expect it to be this good.
Це один з найкращих етапів у цьому році.
This is one of the best sites that we've been on in the whole year, and the weather was really good, the landing hill was good, everything was perfect.
Погода була дійсно добра, снігове покриття ідеальне. Я сподіваюся зробити це ще раз, але вже наступного року.
So I hope they do it next year because I want to come back.
Директор гірськолижного курорту «Буковель» Олександр Шевченко впевнений, що після такого вдалого змагання Україна має всі шанси отримати право приймати зимову олімпіаду 2022 року.
Під цей кубок ми віддали цілий схил, можливо, один із самих кращих схилів. Але, як кажуть спортсмени і тренери, і учасники змагань, і, напевно, ті люди, які дозволяють взагалі проводити ці змагання, сказали, що це найкращий в світі схил, який був за останній рік. Тому це говорить про те, що ми можемо проводити будь-які змагання будь-якого рівня. Я переконаний, що Україна ще, як кажуть, покаже свій рівень майстерності, тому що на Україні є вже Буковель, є вже такі майстри спорту, як франківчанка, яка зайняла друге місце. Це вже великий прорив, я переконаний, що ми будемо йти далі. Ну, я думаю, що цей Етап Кубку світу, фінальний етап, буде запорукою 100%, що саме Україні і саме Прикарпаттю дадуть можливість провести Олімпіаду в 2022 році.
Наразі переможці Кубку готуються до найвідповідальніших змагань чемпіонату світу з фрістайлу. З Буковеля Богдан Малецький, Іван Прокіпчук, Ярослав Мотрук. Програма «Події НТК».